Квартира за 1000 гривень в сутки. Зараз вам покажу, де я ночував, коли був у відрядженні. Це відео для моєї дружини. Рибочка, дивися. На відео показую, що я нічого не провтикав. Все позбирав і розкажу людям заодно за цей смартик. Смарт десь квадратів 20, подивіться. По приколу, здорова двоспальна кровать, все новеньке, якісне. Все прикольно. Кухня є, можете собі щось приготувати. Ну, я як мужик, що я там готовив? Понятно, що я там собі готовив. Є холодильничок, всі причандали, що треба, телевізор. Ось все працює. Такий ось коридорчик класний. Бачите, з дзеркалом весь рост. І санузел. Вот. Кому буде цікаво, я залишу, ні, не залишу контакти, ви мені пишіть, я вам скажу, бо не можна залишати. І рекомендую, якщо що, класна квартирка. Я тут 4 ночі провів в столиці. Дуже тягово. Дякую власникам за підхід. І, до речі, нагадаю всім, коли ви живете, от, бо я теж здаю нерухомість, от, посуточно я знаю, що це таке. Ось, після себе завжди залишати чистоту. Зібрали в кульочок, неважко. Все позбирали, рушник — це нормальна практика. Полишали, перевірили, чи нічого не забули, нічого не забули. Бумажки свої з черкашами от этими позабирали і все, вперед по своїм ділам. А люди довольні, далі собі бізнесують і рекомендують вас остальним як хорошого клієнта. Більше інформації про бурштин в описі до мого відео.